Пролунав дзвінок, починається урок. Сьогодні на уроці розв'язуємо задачі на кратне порівняння двох добутків. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Усний рахунок. Знайди одну четверту від тридцяти шести. Щоб знайти одну четверту від тридцяти шести, нам потрібно, правильно, тридцять шість поділити на чотири, це дорівнює дев'ять. Знайди ціле, якщо його одна дев'ята дорівнює десяти. Щоб знайти ціле за його величиною, нам потрібно величину помножити на кількість його частин, тобто десять помножити на дев'ять. І це дорівнює, правильно, дев'яносто. Які ознаки подільності мають числа? Правильно, ці числа діляться на дев'ять. Тисни відео на паузу і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши числа до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер два, сторінка шоста. Перевір, як Марина розв'язала задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і виконай перевірку. Продовжуємо працювати, перевіряємо вашу роботу. Що дівчинка знайшла у першій дії? Правильно, у першій дії дівчинка знаходила, скільки літрів молока надоїли від кіз. І це потрібно два помножити на два. У другій дії дівчинка знаходила, скільки літрів молока надоїли від корів. шість потрібно помножити на чотири, і це дорівнює двадцять чотири. Ми розуміємо, що від корів надоїли молока більше. Шукане число в цій задачі наскільки більше? На що вказує фраза «наскільки більше»? Правильно, ця фраза вказує на різницеве порівняння. Тобто перед нами складена задача на різницеве порівняння двох добутків. І щоб дати відповідь на питання задачі, наскільки більше нам потрібно? Правильно, від більшого числа відняти менше число. Тобто третю дію дівчинка зробила неправильно. Потрібно двадцять чотири відняти чотири, і це дорівнює двадцять літрів. Вираз так само складений невірно. Потрібно добуток чисел шість і чотири відняти добуток чисел два і два. А на яке запитання відповімо дією ділення?
Правильно, у скільки разів більше надоїли від корів, ніж від кіз? І це у нас буде складена задача на кратне порівняння двох добутків. На яке запитання відповімо дією ділення? Правильно, у скільки разів більше? Це питання задачі на кратне порівняння. І нам потрібно більше число поділити на менше. Яким має бути запитання задачі, щоб у розв'язанні останньої була дія додавання? Скільки всього молока дали корови та кози? Слово «всього» є підказкою, адже це задача на знаходження суми. І третя дія в такій задачі буде розв'язуватись дією додавання. До кожного запитання добери вираз із поданих. Перш, перше запитання – це скільки всього, і ми щойно з вами з'ясували, що це складена задача на знаходження суми двох добутків, тому вираз буде підходити другий. Наскільки більше? Це складена задача на різницеве порівняння. Якщо в задачі запитується, наскільки більше або наскільки менше, то потрібно від більшого числа відняти менше число. Тому вираз буде підходити третій, де в третій дії ми будемо віднімати. І у скільки разів більше, це складена задача на кратне порівняння двох добутків. І в третій дії ми будемо ділити. Більше число потрібно поділити на менше число. Що спільно у поданих виразах? Ми розуміємо, що це подані вирази, це вирази у три дії. Значить, задачі у нас є складені, і вони складаються з трьох простих задач. Перші дві прості задачі – це задачі на знаходження загальної величини, зверніть увагу. І загальну величину ми знаходимо арифметичною дією множенням, тобто спільне те, що спільні добутки. А що відмінного у виразах? Відмінне те, що третя дія відрізняється арифметичною дією, тобто остання дія в задачі. Якщо задача на знаходження суми, ми додаємо. Якщо задача на різницеве порівняння, ми віднімаємо. А якщо задача на кратне порівняння, то ми ділимо.
Розгляньте уважно короткий запис і зробимо відповідний висновок. Сьогодні на уроці ми з вами повторили задачі на знаходження суми за двома добутками, а також задачі на різницеве порівняння за двома добутками і ознайомилися з новими складеними задачами на кратне порівняння двох добутків. То можемо зробити висновок. Якщо основним запитанням задачі є вислів «скільки всього», то ми розуміємо, що це складена задача на знаходження суми, і в третій дії у нас буде дія на додавання результатів добутків. Якщо основним запитанням у задачі є вислів «наскільки більше» або «наскільки менше», то остання дія буде віднімання результатів добутків. І ми розуміємо, що це складена задача на різницеве порівняння, і нам потрібно від більшого числа відняти менше число. І якщо основним запитанням задачі є вислів у скільки разів більше або у скільки разів менше, то остання дія буде на ділення результатів добутків. І ми розуміємо, що це складена задача на кратне порівняння двох добутків. Удосконалюємо вміння розв'язувати складені задачі. Це завдання номер три, сторінка сім. Розв'яжи задачу. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, поміркуй. Який короткий запис складемо до задачі. Продовжуємо працювати із задачею. Щоб скласти короткий запис до цієї задачі, нам потрібно виділити трійку взаємопов'язаних величин. У нас задача про працю. Значить, трійка взаємопов'язаних величин – це продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що майстер щогодини збирає шість поличок, а учень – дві. Нам відомо, що майстер працював вісім годин, а учень чотири години. Скільки всього поличок зібрали за цей час майстер і учень? Ключове слово в запитанні задачі «всього». Це питання стосується задачі на знаходження суми.
І щоб дати відповідь на питання задачі, в останній дії ми будемо використовувати арифметичну дію додавання. Наскільки менше поличок зібрав учень, ніж майстер? В запитанні задачі фраза «наскільки менше». Ця фраза вказує, що це задача на різницеве порівняння. І останню дію ми будемо виконувати – віднімання. Нам треба порівняти. Значить, від більшого числа відняти менше число. У скільки разів менше паличок зібрав учень, ніж майстер? Це третє запитання в цій задачі. І в цій задачі є ключові слова «у скільки разів». Це питання відноситься до задачі на кратне порівняння. І нам потрібно більше число поділити на менше число. Тобто в останній дії ми застосуємо арифметичну дію ділення. Але щоб дати відповідь на ці питання, нам спочатку потрібно знайти загальний виробіток майстра і загальний виробіток учня. Тисни відео на паузу і запиши короткий запис в зошит. Продовжуємо працювати далі. В зошиті записуємо розв'язання. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу і дай відповіді на питання. Хто потребує допомоги, працює разом. Міркуємо разом. І так, в першій дії нам потрібно знайти загальний виробіток майстра. Тобто, скільки поличок майстер виготовив за вісім годин. І нам потрібно шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім поличок. Це зібрав майстер за вісім годин роботи. У другій дії ми будемо знаходити загальний виробіток учня. Нам відомо, що учень щогодини виготовляв дві палички, а він працював чотири години. Нам потрібно два помножити на чотири. Це дорівнює вісім паличок. Це зібрав учень за чотири години. Ми знаємо, скільки зібрав майстер, і знаємо, скільки зібрав учень. То можемо дати відповідь на перше питання. Скільки всього разом зібрали майстер і учень паличок? І в третій дії нам треба сорок вісім додати вісім.
Наступне питання. Наскільки менше зібрав учень, ніж майстер? І нам потрібно сорок вісім відняти вісім. І у нас буде п'ята дія. В п'ятій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, у скільки разів менше зібрав учень, ніж майстер. І нам потрібно сорок вісім поділити на вісім. Записуємо відповідь. Зверніть увагу, в відповіді у нас буде три числових значення. Адже це у нас задача має три запитання. Відповідь. п'ятдесят шість паличок на сорок паличок менше і у шість разів менше. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер чотири. Склади і розв'яжи рівняння, щоб знайти невідомі числа. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і попрацюй самостійно з підручником, запиши рівняння в зошит і розв'яжи самостійно. А хто потребує допомоги, працюємо разом. Перше рівняння. Якщо невідоме число помножити на вісім, то одержимо п'ятдесят шість. Невідоме число позначимо буквою х. Х помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. Ми отримали просте рівняння, де невідоме число – перший множник. Щоб знайти невідомий множник, правильно, потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює п'ятдесят шість поділити на вісім. Х дорівнює сім. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, а п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесяти шести. Ми отримали істинне твердження, значить рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь х дорівнює семи. Друге рівняння. Якщо невідоме число зменшити в дев'ять разів. Невідоме число позначимо буквою С. Зменшити в дев'ять разів, значить нам потрібно поділити на дев'ять. І одержимо сім.
Це поділити на дев'ять дорівнює сім. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент арифметичної дії ділення. Це – це ділене. Щоб знайти ділене, потрібно частку помножити на дільник. Це дорівнює сім помножити на дев'ять. Це дорівнює шістдесят три. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім. шістдесят три поділити на дев'ять. Правильно, сім. сім дорівнює сім. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь С дорівнює шістдесят три. Складаємо третє рівняння. Якщо число тридцять шість розділити на невідоме число, то одержимо чотири. Нам потрібно число тридцять шість поділити на х. тридцять шість поділити на х дорівнює чотири. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент арифметичної дії ділення є дільник. Щоб знайти дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Х дорівнює тридцять шість поділити на чотири. Х дорівнює дев'яти, це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотири. тридцять шість поділити на дев'ять. Правильно, чотири, а чотири дорівнює чотирьом. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь х дорівнює дев'яти. Наступне рівняння. Якщо невідоме число збільшити в сім разів, збільшити в сім разів, значить невідоме число нам помножити на сім, ми одержимо сорок дев'ять. Це помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. У мене невідоме число С. У вас може бути інше число. Невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Це дорівнює сорок дев'ять поділити на сім. Це дорівнює сім. Це є розв'язок рівняння.
Робимо перевірку. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. сім помножити на сім – сорок дев'ять. сорок дев'ять дорівнює сорока дев'яти. Ми отримали істинне твердження. Значить, рівняння розв'язали правильно. Можемо записати відповідь. Відповідь С дорівнює семи. Тисни відео на паузу і склади самостійно два останніх рівняння і розв'яжи. Якщо невідоме число, збільшити на сім. Якщо збільшити на сім, то нам потрібно невідоме число додати сім. І якщо число вісім, помножити на невідоме число, тобто вісім треба помножити на невідоме число. Попрацюй самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер п'ять. Порівняй вирази. Вирази записуємо в зошит. двадцять дев'ять додати двадцять сім поділити на дев'ять, відняти п'ятнадцять. Через клітиночку записуємо наступний вираз. сорок п'ять додати сімнадцять і відняти двадцять чотири поділити на вісім. Щоб порівняти такі вирази, нам спочатку треба обчислити ці вирази. В першому виразі перша дія буде ділення. двадцять сім поділити на дев'ять. Правильно, це дорівнює три. Далі ми виконуємо по порядку обчислення. Додаємо, а потім віднімаємо. двадцять дев'ять додати три. тридцять два, а тридцять два відняти п'ятнадцять. Правильно, це буде дорівнювати сімнадцять. Записуємо відповідь під виразом. Наступний вираз. Правильно, перша дія буде ділення. двадцять чотири поділити на вісім. Це дорівнює три. А далі по порядочку ми обчислюємо сорок п'ять додати сімнадцять. Дійсно, шістдесят два, а шістдесят два треба відняти три. Правильно, дорівнює п'ятдесят дев'ять. Отже, сімнадцять менше, ніж п'ятдесят дев'ять. Значить, вираз двадцять дев'ять додати двадцять сім поділити на дев'ять і відняти п'ятнадцять менше, ніж сорок п'ять додати сімнадцять відняти двадцять чотири поділити на вісім.
Записуємо наступний вираз. сім помножити на шість і відняти тридцять шість поділити на чотири. п'ятдесят чотири поділити на шість, додати три помножити на вісім. Вираз без дужок ми знаємо. В першу чергу ми виконуємо дії множення і ділення. сім помножити на шість – сорок два, а тридцять шість поділити на чотири – правильно, дев'ять. А сорок два відняти дев'ять дорівнює тридцять три. І наступний вираз обчислюємо п'ятдесят чотири поділити на шість. Правильно, дорівнює дев'ять. А три помножити на вісім – дійсно двадцять чотири. А дев'ять додати двадцять чотири – правильно, тридцять три. Отже, тридцять три дорівнює тридцяти трьом. Значить і вираз сім помножити на шість, відняти тридцять шість поділити на чотири, дорівнює п'ятдесят чотири поділити на шість і додати три помножити на вісім. Тисни відео на паузу. Порівняй вирази другого стовпчика самостійно. Підсумок уроку. Як ти оцінюєш свою роботу на уроці? Розглянь піраміду знань і побудуй відповідне висловлювання. Урок завершено. Успіхів у навчанні!